Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop, з вами Норцов Андрій. Сьогодні в огляді прикормка для холодної води серії Pro. Збираючись за трофеями восени, ми тепло вдіваємось, беремо дальнобійні вудлища, набираємо наживки і беремо саме найголовніше, яке не буде кормить, а буде лише збирати рибу. Це корм для холодної води. Почнемо з першого корму. Плітка. Плітка має чорний колір. Так і зразу забито у назві. Чорна для холодної води. Корм має мілку фракцію. Для даного корма потрібно менше води, чим для літніх кормів, які в себе беруть воду. Трошки менше, щоб ви не перевлажнили корм і він не став чи виливатися через пальці, чи стати грудочкою, яка вам не потрібна. Чорний лещ, холодна вода. Корм має мілку фракцію, темний колір, дуже гарно ліпиться. Коли ви приїжджаєте на рибалку, ви стаєте, починаєте ловити мілку рибу. Лещ буде для вас бонусом та трофеєм. Але коли лящі стануть в стаю до вашої наживки, то ліщовий корм буде незамінімий е, помічник у вашій рибалці. Даний корм має запах вершків та карамелі. Наступний корм – це корм для холодної води мотиль. Ви всі зрозуміли, що тут запах мотиля червоного кольору. Запах мотиля, висушений мотиль, подрібнений, має запах не мотиля, а навіть черв'ячка якогось, м'ясний запах, який активує рибу для того, щоб підійти на кормове п'ятно і полакомитися вашою наживкою. Цей корм можна використовувати як сам, так і міксуючи з різними кормами з цієї серії. А також з різними серіями, но не міксуйте з літніми кормами. Літні корма жирні, вони кормлять рибу, більше можна відпугнути восени і так пугливу рибу. Приїжджаючи на водойму, в вашому арсеналі хоча б по одній пачці даного корму повинно бути. Ви можете міксувати, можете замішати один корм і пробувати його. Якщо риба проклюнулась, домішуємо далі і використовуємо один корм. Якщо один корм не заробив, ми можемо змішати або спробувати інший. Розкажу вам трошки про приготування корму. Якщо це в спонтанних умовах уже прямо на рибалці, Ви висипаєте корм, як ви робите, і заливаєте водою частково, щоб не перелить і не переувлажнить даний, цей корм. Тому що він може, як я вже казав, протікти крізь пальці або стати горбочком, який не потрібно для рибалки. Він повинен при натисканні в кулаці, ви пальцем дотронулись і він розсипався. Якщо ви готуєте його заздалегідь вдома, заливайте його теплою водою, він зразу розкриється і на рибалку ви приїдете вже з готовим кормом. За всі роки використання мною кормів в осінній період я побачив, що корм восени – це не головне. Корм, як по мені, це зв'язуюче для посилання на точку ваших живих компонентів. Тобто ми замішали корм, вложили в нього живі компоненти, забили його в кормак і відправили на точку закорму. Так доставляється туди наживка та кормовий та насадочний мотиль, а також опариш і різаний червь. Корм для холодної води е, зроблений так, я так думаю, що він зроблений по типу е, кукурузних палочок. Чому кукурузних? Тому що об'єм кукурузних палочок є, коли ви їх з'їдаєте, вони тають і ви не наїдаєтесь, і ви хочете все більше і більше їсти. Так і зроблено в цьому кормі. Тобто риба не наїдається, а вона приходить і все більше і більше хоче з'їсти, і знаходить вашу наживку на дні, і вже йде покльовка і виважування риби до кінця вже вашої риболовної сесії. Підведемо підсумки. Три корма для холодної води. Кожен корм має свій унікальний запах. Коріандр, карамель та мотиль. Корма ми не боїмося, змішуємо, експериментуємо. Я не раджу додати до них восени різні добавки. Це не потрібно, вони мають свої запахи. Ці корма є на полицях наших магазинів, а також в інтернет-магазині. Якщо у вас є питання по цим кормам, пишіть в коментарях, я буду вам відповідати. Поки ще немає льоду, користуйтесь даними кормами до самого льодоставу. Коли льод стане, вже можемо використовувати даний корм в віді мотиля. Він буде то теж збирати вам рибу. Якщо ви вже користувалися або хочете користуватися, спробувати користуватися даними кормами, пишіть в коментарях. Я буду вам відповідати. Не забувайте ставити лайк, відмічати колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. З вами був Норцов Андрій. Всім великих трофеїв!